Це справжня сенсація. РФ потрапила у свій же капкан. Путіну вже доклали. США пускають російського диктатора по світу. Вентиль грошей перекритий. Туреччина тисне на гальма. Рятувальне коло миру вже в Україні. ЗСУ отримують небесних монстрів. Росіянам приготуватися. Дрони поцілили у ядро Кремля і перевернули хід подій. Перші деталі. Польща оголошує про початок війни. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Удар по Путіну. Трамп забирає у Кремля гроші. США вдарили по Кремлю новим пакетом санкцій. І цього разу це не попередження, а вирок. Це треба бачити. Вашингтон закриває Росії кисень, і в Москві це вже відчули. Паніка, обвал ринку, нервові зриви. Фундамент режиму посипався. Невже почався зворотній відлік? Про це не пропустіть у сюжеті далі.
Америка готується завдати Кремлю найболючішого удару. Дональд Трамп чітко дає зрозуміти: епоха гнучких санкцій закінчилася. Якщо Росія не припиняє війну, світ має перекрити їй кисень.
Будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде дуже серйозно санкціонована.
Президент США готовий підписати новий пакет санкцій проти РФ. За даними Reuters, Білий дім уже подав сигнал Конгресу. 47-й президент схвалить законопроєкт, але лише на своїх умовах. Якщо до нього буде вбудована норма, яка закріпить за ним особисте виняткове право ухвалювати фінальне рішення, запроваджувати санкції чи ні. Саме це стає головним елементом торгу.
Для Білого дому та президента завжди було важливо, щоб у санкційному пакеті був прописаний виняток, який забезпечує президенту остаточні повноваження щодо ухвалення рішень. Тож, якщо це включено, президент ймовірно розгляне можливість підписати закон, зазначили у Білому домі.
Авторами законопроєкту виступили республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блументаль. Документ передбачає мита у 500% на імпорт із країн, які купують російську нафту, газ та уран. Мета не просто вдарити по Кремлю, а й перекрити кисень усім партнерам Москви, які продовжують підтримувати фінансування війни.
Решимость на сегодняшний момент Трампа еще раз дополнительно надавить на Российскую Федерацию, в частности, на ее рынок нефти, достаточно активна.
Нові санкції Трампа можуть стати нищівним ударом по економіці Кремля. Ринок російської нафти ризикує втратити ключових покупців. Під ударом Індія, Китай, країни Близького Сходу. Трамп же пропонує розширити коло адресантів і додати до санкційного списку Іран, державу, яка допомагає Москві обходити обмеження та посилювати нафтові схеми.
Когда мы с вами четко понимаем о том, что 60% российской нефти покупает Китай, а против него американцы вряд ли будут обострять санкционные, скажем, санкционные какие-то формы, особенно это после встречи Си Цзиньпина и Трампа, они взяли, по сути дела, на год тайм-аут по введению взаимных санкций. Скорее всего, частично рынок российской нефти в Китае сохранится.
В то же время страны, например, те, которые по объемам покупки нефти были вторыми и третьими, речь идет о Индии и Турции, сейчас активно ищут альтернативные источники поставок.
І поки за океаном готуються завдати вирішального удару, РФ розхльобує наслідки чергового санкційного пакета. Наприкінці жовтня США ввели новий пакет санкцій проти російського нафтового сектору. Під обмеження потрапили Роснефть, Лукойл та ще 31 їхній підрозділ.
Они уже серьезно поколебали российский рынок, резко упала цена на Urals, действительно, ну, реально резко. Вот. И при этом, да, вот на сегодняшний момент есть очень серьезная проблема с заграничными активами, в частности Лукойла. При этом мы уже услышали о том, что американская компания Chevron получила принципиальное согласие Министерства финансов США о переговорах с Лукойлом о покупке их заграничных активов. Где-то приблизительная стоимость этого пакета оценивается в 20 миллиардов долларов. Ну, в любом случае, как бы вот подобные подвижки идут, и мы смотрим. То есть мы же должны понимать с вами, да, что те активы, о которых мы с вами говорим, это тот есть инструментарий, через который Российская Федерация продает нефть. Если этот инструментарий уйдет в другие руки, у России будет значительно меньше возможностей обеспечивать тот объем продажи нефти, который есть на сегодняшний момент.
І якщо Трамп усе ж підпише законопроєкт, а країни під тиском США скоротять закупівлі, удар по доходах російського бюджету виявиться катастрофічним. Навіть роспропаганда вже не зможе приховувати реальні економічні наслідки. І Кремль відчує тиск, з яким не стикався за всю повномасштабну війну.
До тех пор, пока мы не увидим окончательного законопроекта, пока он не будет, ну, как минимум одобрен большинством американского парламента, в данной ситуации это не более чем, скажем, угрозы.
Туреччина заходить у гру жорстко та без дипломатичних реверансів. Анкара заявилася із таким тиском, що Кремль уже нервово смикається. Ердоган публічно ставить Москву на місце, і це лише початок. У турецьких кулуарах ширяться чутки, готують зустріч Зеленського з Путіним. Чому Туреччина раптом так різко увімкнула максимальний режим впливу і чи наважиться Ердоган витиснути з Кремля мирне рішення? Усі подробиці уже за мить.
Туреччина робить сміливу заяву: мир в Україні – це не просто мета, а неминучість.
Мы работаем над завершением войны. Надеюсь, вы скоро все увидите.
Міністр закордонних справ Хакан Фідан в інтерв'ю пресі заявив, що навіть ті, хто не хотів завершення війни, починають думати інакше.
Война должна закончиться. Мы считаем переговоры неизбежными. Лично я считаю, что переговоры возобновятся. Конечно, мы не можем вдаваться в подробности. Это может произойти в Турции, это может произойти где-то еще, но я верю, что этот мир точно наступит.
За його словами, протягом 3-4 років існували сили, які активно заважали закінченню війни. Але тепер настав класичний перелом. Ці групи змінюють позицію. Фідан називає війну війною на виснаження, коли жодна сторона не може вийти переможцем, а втрати колосальні – людські, економічні, політичні.
Конечно, война должна закончиться. Это была наша политика с самого начала. Но в Америке и Европе были очень влиятельные группы, которые не хотели, чтобы это прекращалось.
Він також наголошує, дипломатія залишається головним шляхом до миру. Туреччина вірить у створення мирної платформи, можливо, саме на її території. При цьому Фідан не розкриває усіх деталей з очевидних причин, але говорить прямо, що мир не просто потрібен, він неминучий.
Сейчас мы проживаем самый мрачный момент, потому что обе стороны сосредоточены на уничтожении транспортных и энергетических инфраструктур друг друга. Они наносят удары по военным целям и зашли в тупик. Теперь это превратилось в войну беспилотников.
Крім того, міністр наголошує на серйозному навантаженні, яке війна накладає на європейські країни. Фінансування військової допомоги дестабілізує бюджети. Гроші йдуть не тільки на оборону, страждають освіта, охорона здоров'я, інфраструктура.
Европейская сторона не принимает активного участия в войне, посылая войска. Но она постоянно участвует в войне своими деньгами и поддержкой. И это дорого стоит. Блокада России, вы не покупаете энергию, не торгуете с ней, с Россией. За это приходится платить.
Проте Фідан бачить і перешкоди. За його словами, головною з них залишається статус територій Донбасу, саме контроль над територіями так званої ДНР. Він попереджає, будь-яке врегулювання має бути реалістичним, враховуючи ситуацію на фронті та інтереси обох сторін. При цьому Туреччина готова відігравати активну роль. Фідан заявив, що Анкара не відмовиться від будь-якої ролі у мирному процесі і що переговори мають бути довгостроковими та дієвими.
Впереди у нас зима. То, что мы видим сейчас, на самом деле у нас все условия для мира, для прекращения огня.
Якщо вірити турецькому МЗС, зараз може бути найближча точка до припинення боїв, переходу до дипломатії.
Я думаю, что эта война сейчас переживает свою худшую точку, потому что обе стороны сосредоточены на уничтожении транспортной и энергетической инфраструктуры. Теперь это превратилось в войну дронов. Никто никуда не может двигаться, продвигаются только те, кто не считается с потерями.
Важливе попередження від Фідана. Мирна платформа можлива, але неприємні рішення, зокрема територіальні, можуть бути частиною майбутньої угоди.
У ці хвилини у Путіна все горить і тріщить по швах. Прицільні удари ЗСУ залишили росіян без газу. На фронті ж у противника ситуація ще гірша. Уявні завойовані міста вдарили по армії РФ у найнеочікуваніший момент. Оце так поворот подій. Куп'янськ розклав росіян на молекули. В Україну несеться буревій люті від союзниці. Париж власноруч розносить Москву. Перші деталі не пропустіть далі.
Росія у вогні: в Омську вибухнула підземна ділянка магістрального газопроводу.
А ще безпілотники атакували дві головні теплоелектроцентралі окупованої частини Донецької області. У місті та низці інших населених пунктів зникло світло.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Але це ще не все. Росіяни бомблять своїх же у Білгородській області. За 11 днів з російських літаків на голови місцевих жителів впали 8 авіабомб, які спричинили пожежі та руйнування.
Погорели машины, пожар начался. Ударили по микроавтобусам. 18, блин, забыла, 14 чи 18 человек ранены. Ты шо?
І поки росіяни в тилу розбираються з наслідками, на фронті окупантам також прилітає. Сили безпілотних систем знищили російських роботів на критичній ділянці. Збройні сили України зірвали нову схему забезпечення окупантів. Битва продовжується. Просування окупаційної армії в районі Покровська та Мирнограда мінімальне, незважаючи на колосальні ресурси, які ворог кинув на цей пріоритетний для себе напрямок. Окупанти намагаються оточити українські війська та замкнути кишеню, пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
Силы обороны Украины проводят успешные контратаки не только в самом Покровске, но и на Покровском направлении. В первую очередь речь идет о успешных действиях сил обороны Украины в районе Шахова, что в свою очередь создает проблемы для логистики уже оккупационных войск, и удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию в районе Родинска. Родинска – ключевой логистический хаб сил обороны Украины.
У Куп'янську російські війська не змогли оточити збройні сили і поступово втрачають позиції в самому місті. Українським захисникам вдалося відрізати окупантів від основних постачань у північній частині міста.
В самом Купянске российские штурмовые группы фактически отрезаны от сухопутной логистики. Логистика оккупантов осуществляется за счет использования тяжелых дронов. Оккупанты в Купянске используют так называемую тактику инфильтрации малых штурмовых групп и тактику флаговтыков. То есть за счет просачивания группы в количестве 2-3 человек они пытаются создать видимость за счет установки российского аквафреша присутствия подразделений оккупационной армии в тех или иных районах Купянска.
І Франція розвиває нове покоління систем протиповітряної оборони САМП-Т. Україна стане першою країною, яка отримує ці системи. Поки що дати поставки не розкриваються. Як повідомив Зеленський, нове покоління систем ППО є дуже серйозним рівнем для перехоплення російських балістичних ракет.
Это фактически европейский аналог зенитно-ракетных комплексов «Патриот». На данный момент силам обороны Украины уже передано по разным оценкам до двух комплексов САМП-Т. Комплекс САМП-Т – это 6 пусковых установок и РЛС.
На данный момент на вооружении непосредственно армии Франции находится, по информации с открытых источников, до 10 комплексов САМПТИ.
А тим часом Польща збирається відправити війська територіальної оборони патрулювати найважливіші частини критичної залізничної інфраструктури на сході країни після того, як на лінії поблизу Любліна було здійснено диверсію. У Генштабі Польщі і зовсім готуються до нападу.
Напомню, еще в 2015 году Бен Ходжес заявил о том, что Сувалкский коридор является ахиллесовой пятой стран НАТО. А я напомню, Сувалкский коридор – это сухопутный коридор, который по задумам россиян должен соединить Республику Беларусь с Калининградской областью и, соответственно, проходить по территории Польши и балтийских государств. Поэтому польская сторона серьезно относится к вопросам возможного прямого столкновения с Российской Федерацией.
Більше того, українських військових можуть залучити до оборони східних кордонів ЄС від Росії у разі завершення війни мирною угодою.
У Путіна мороз по шкірі, таємний арсенал ЗСУ розширюється. Нова авіація заходить у ЗСУ конвеєром. Перші кадри: винищувачі «Рафаль» готуються взяти небо над противником під свій контроль. Запуск ракет дальністю 300 кілометрів. Це тотальний прорив. Гріпен, Міраж і F-16 тепер працюють у команді. РФ намагається приховати свою приреченість. Яке ще надпотужне озброєння ось-ось може взяти противника у кільце? Про це вже за мить.
Франція укріплює оборону України, зокрема у сфері ППО та авіації. Президент Володимир Зеленський заявив, що наша країна зможе отримати 100 літаків «Рафаль F4», потужні французькі радари, 8 систем протиповітряної оборони САМП-Т, а також 6 пускових установок. Окрім цього, українці отримають 55 електровозів, що стане додатковою допомогою для вітчизняної інфраструктури.
То, что подписали с господином президентом, это скорее разрешение на поставку. А вот с фирмой Dassault подписанный договор, это уже будет реально договор на поставку самолетов. То есть имеем политическое решение, да, значит, а <clears throat> отдельным договором нужно будет расписать все финансовые условия, на каких условиях мы будем получать эти самолеты.
Заявлено, що повний список допомоги Зеленський не оголошував з метою безпеки. Проте навіть оприлюднений перелік може створити значні проблеми для росіян.
Рафаль скорее принадлежит к тяжелым истребителям поколения 4++. Ну, если современный вариант Рафаля рассматривать, да. Он, в принципе, по взлетному весу, по количеству точек подвески, по боевой нагрузке, он соответствует российским истребителям Су-35 и Су-30СМ, то есть самым современным российским истребителям. На вооружение «Рафалей» и «Гриппенов» поступают ракеты «Метеор». Вот эта ракета с прямоточным, не с твердотопливным, а с прямоточным двигателем, она уже имеет дальность в разы большую.
Ну, в начале оглашалась дальность 200 километров, сейчас, в общем-то, на рекламных материалах неоднократно провозглашалась цифра 300 километров дальность. То есть ракета, которая не уступает по своим характеристикам российской ракете Р-37М, но она будет постоянным оружием.
Також бойові завдання в Україні з літа 2024 року виконували американські F-16. Для посилення неба наша країна має намір купити у Швеції винищувачі «Гріпен». Ці літаки можуть скласти конкуренцію F-16 і не лише.
Истребители F-16 и «Мираж-2000», которые мы получили, сейчас они на 70 примерно процентов используются для выполнения заданий противовоздушной обороны, а «Миражи» вообще на все 100% используются в основном для задач противовоздушной обороны.
Раніше Зеленський і Макрон підписали декларацію про наміри співпраці у сфері придбання Україною оборонного обладнання.
К сожалению, наши финансовые возможности вот страны, которая, в общем, мирная страна и <clears throat> 3,5 года находится в состоянии войны, вот, нам не позволяют наши финансы закупать самолеты. Пока нам только передают самолеты.
Напередодні свого візиту до Франції Володимир Зеленський заявив про історичну угоду та значне посилення української авіації. Крім Франції, пакет допомоги для нашої країни готує Іспанія. На даний момент пріоритетом для України є посилення ППО.
Терміново ЗСУ це зробили. У цю мить безпілотники вирішують подальший хід війни. Українські оборонці опановують нові технології. Бойові пташки доставляють противнику порції помсти без зупину прямо у серце передової. Росіяни шаленіють і заряджають свої дрони у відповідь. Війна технологій на всю. Які козирі зараз використовує українська армія та коли буде заключний хід, не пропустіть про це в деталях у сюжеті далі.
Оператор БПЛА 110-ї окремої механізованої бригади ідеально скидає гранату в окоп із російськими солдатами. Один із них намагається викинути вибухівку, але не встигає. Внаслідок успішного скиду ліквідовано кілька окупантів. Саме так зараз виглядає сучасна війна. Фактично жодних штурмів та лобових атак технікою. Безпілотники поклали край позиційній війні. Саме із таким заголовком вийшла стаття в американському виданні «Політіко».
Бойові дії в Україні більше не нагадують окопну війну Першої світової війни. Натомість безпілотники стерли суцільну лінію фронту, створивши зону поразки. В результаті утворилася сіра зона хаосу, що тягнеться приблизно на 20 кілометрів від лінії фронту, де безпілотники полюють за солдатами. Поранені залишаються вмирати, оскільки їх вкрай складно евакуювати, а доставити боєприпаси, продовольство та воду військовим, що воюють, практично неможливо.
Небо над сірою зоною затягнене димом від дронів. БПЛА оснащені тепловізорами, камерами, бомбами та гарматами. А деякі годинами лежать на трасах і чекають на проїзд військових машин. Паралельно йде полювання на пілотів БПЛА, які сидять за десятки кілометрів.
Ми перейшли до війни дронів проти дронів. Тепер дрони можуть влаштовувати засідки, перехоплювати ворожі логістичні системи та порушувати постачання. Окрім того, стало складніше утримувати позиції. Якщо вас виявлять, все озброєння в цьому районі негайно буде спрямоване на ваше знищення. Павло Поліса, полковник ЗСУ.
Російські військові пабліки цитують цю статтю, але, як завжди, по-своєму. Ось один із прикладів російської пропаганди, де пишеться, що російські дрони не дають передиху ЗСУ, хоча насправді все із точністю до навпаки.
Из-за российских дронов ВСУшники вынуждены неделями находиться на позициях. Беспилотники делают эвакуацию, ротацию и подвоз боеприпасов и продовольствия смертельно опасным.
Інформація з відкритих джерел показує, що саме армія РФ кидає своїх поранених солдатів замість того, аби їх евакуювати. Сьогодні Росія намагається також не відставати у виробництві різних ударних БПЛА. Так, у прифронтових зонах противник почав використовувати новий тип іранських дронів «Шахед-101», бойова частина вагою 8-9 кілограмів та дальністю польоту кілька сотень кілометрів. Поки що виробництво цього безпілотника окупантам не вдалося локалізувати до РФ. БПЛА вироблено 2024 року в Ірані, але це справа часу. Росіяни швидко навчаються на своїх помилках.
Это мы идем нос в нос. И у них есть очень крутые разработки, у них хорошо построена наука работает, они подмяли все-таки, переломали вот этот, знаете, там какое-то внутреннее сопротивление каких-то там поползновения против войны. И поэтому у них есть разработки, и машина работает, они готовились к войне, они усовершенствовали шахеды, ланцеты сделали из израильских дронов.
Дрони стали настільки ефективними, що навіть відсунули артилерію від лінії фронту і унеможливлюють використання бронетехніки для постачання військ.
Дрони стали корисними для доставки та евакуації, бойової розвідки та дистанційного мінування – завдань, які раніше зазвичай виконували люди на війні.
Незважаючи на різні ресурсні можливості, Україна зараз має паритет у дронах з РФ, а в деяких позиціях навіть перевагу. Але розвиток цієї військової компоненти не зупиняється ані на хвилину.
Терміново тривога у Польщі. РФ прокладає шлях прямо до Варшави. Східний фланг в одну мить посипався. Путін віддає таємний наказ. Польське військо на поготові. 200 тисяч вояк піднімає зброю. НАТО у цю мить має ухвалити важливе рішення. Холодна війна 2.0. Чия візьме? Про це вже за мить.
Не надо ничего придумывать и на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Кремль розпочав підготовку до війни проти Польщі.
Ми виявилися найближчими до відкритого конфлікту з часів Другої світової війни.
Це передвоєнна ситуація. В Генштабі заявили про напад, який готується.
Агресор розпочав підготовку до війни. Він створює середовище, яке має підірвати довіру суспільства до уряду, армії та поліції, щоб сформувати умови для потенційної агресії на територію Польщі.
Начальник Генерального штабу Польщі заявив, що останнім часом в країні значно зросла кількість актів диверсій та масштабних кібератак. Ці події можуть свідчити про те, що Росія формує умови для дестабілізації ситуації та ослаблення держави зсередини. Одним з останніх подібних інцидентів став вибух на залізничній колії Варшава-Люблін.
Аналізуючи всі події, що мають місце у Польщі у Європі, можна сказати, що всі сліди ведуть на схід, до Московії.
Польська влада вважає, що цей епізод та інші схожі мають ознаки заздалегідь спланованих операцій, які можуть бути пов'язані з діяльністю іноземної розвідки.
Підрив залізничної колії на маршруті Варшава-Люблін – це безпрецедентна диверсія, спрямована безпосередньо проти безпеки польської держави та її цивільного населення. Ми спіймаємо винних, ким би вони не були.
За 2 місяці до того близько 20 російських безпілотників вперше масово залетіли на територію Польщі. Силовий блок Польщі заявив, що загроза від дронів була серйознішою, ніж вважалося владою.
Твердження, що це були картонні та паперові об'єкти, не є цілком правдивим.
Польське керівництво не приховує, що готується до прямого зіткнення.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Військовий аналітик та колишній співробітник СБУ Іван Ступак переконаний, що Кремль вже веде проти Європи гібридну війну. І питання лише в тому, коли вона переросте у відкритий конфлікт.
Для Російської Федерації все те, що вона робить, це вже війна, але зовсім іншими методами. Так, асиметрично, нелінійно, гібридно, як завгодно можна називати, але ця війна вже йдеться.
Стратегічне місцеположення Польщі між Калінінградською областю та Білоруссю робить її однією з ключових країн для безпеки всього НАТО. А сама Варшава відіграє важливу роль в забезпеченні захисту східного флангу. Згодом оборона Естонії, Латвії та Литви безпосередньо залежатиме від здатності польських військ своєчасно реагувати на можливі загрози.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати супротивника, чи заохочимо його до агресії.
Поки більшість країн Європи протягом багатьох років обговорювали можливу загрозу з боку Росії, Польща проводила системну та цілеспрямовану підготовку. За останнє десятиліття Варшава значно зміцнила свій військовий потенціал, а нарощування оборонних можливостей розпочалося одразу після анексії Криму Росією.
Поки інші країни чекали, хто зробить перший крок, Польща діяла.
У 2024 році оборонний бюджет Польщі зріс до 4,7% ВВП. Це найвищий показник серед усіх держав-членів НАТО. Модернізація військової техніки, збільшення чисельності до більше ніж 200 тисяч військ – це робить польську армію однією з найбільших в Європі. Крім того, Польща стала одним із найбільших покупців озброєння в США. Країна вклала близько 50 мільярдів доларів.
Без США немає альянсу. Ми повинні витрачати більше на оборону не для того, щоб замінити американців у Європі, а щоб утримати їх тут.
Поляки втомилися від війни, яка йде у сусідній державі, і серед них спостерігається погіршення ставлення до українців. Міністр оборони Польщі заявив, що люди не бачать головного ворога, а ті, хто підбурює людей проти України, діють проти Польщі.
Це слід цінувати та поважати, а не підбурювати проти українців у Польщі та розпалювати антинімецькі настрої.
Начальник генштабу Польщі закликав створити холодну війну 2.0, масштабно інвестувати в оборону і чітко дати зрозуміти Москві, що напад на НАТО отримає рішучу відповідь. Тепер же майбутнє країн Європи залежить від готовності НАТО до оборони.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!